Немає жодних ознак того, що на борту літака Іл-76, який впав у Білгородській області Росії, могли бути десятки людей, як заявляють в РФ. Про це в ефірі телемарафону заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він підтвердив, що вчора мав відбутися обмін полоненими з РФ, і представники його інституцій виїжджали на призначене для обміну місце. Лубінець підкреслив, що згідно із Женевською конвенцією, до моменту, коли військовополонені через процес обміну повертаються на свою батьківщину, до того часу вся відповідальність лежить на стороні тримання.
Отже, в нашому випадку, навіть якщо планувався цей обмін, Російська Федерація повинна була повідомити представників МКЧХ, що вони будуть транспортувати військовополонених. І таким чином робиться ця юридична робота, щоб забезпечити гідні умови транспортування, а також безпеку під час цього маршруту логістичного.
На його переконання, Росія заздалегідь спланувала інформаційну кампанію проти України, і на це вказують швидкі реакції з боку РФ. За словами Лубінця, він абсолютно підтримує позицію президента України Володимира Зеленського щодо прозорого міжнародного розслідування цієї ситуації із літаком.
Сьогодні я направлю листи на ООН, Червоний Хрест. Ми вже їх готуємо. Але повірте, що юридично чітка реакція з боку України покаже, що ми не порушуємо Женевські конвенції та гідно поводимося як з військовополоненими, так і з усіма громадянами, які знаходяться на території нашої держави, навіть якщо це росіяни, які прийшли окупувати нашу територію.
За словами уповноваженого, Україна буде робити все, щоб таке розслідування відбулося, щоб залучити міжнародних та українських експертів. Лубінець вважає, що, як і у випадку в Оленівці, росіяни будуть робити голослівні заяви, звинувачувати Україну і нікого не допустять до місця падіння, не передадуть жодних матеріалів. На його думку, росіяни не відмовилися від ідеї використання теми військовополонених, родичів військовополонених проти української влади і будуть постійно запускати нові інформаційні кампанії проти нашої держави. Лубінець наголосив, що цей випадок – це такий же подібний варіант. Росіяни намагаються у такий спосіб зірвати суспільство всередині нашої держави. Омбудсмен підкреслив, що поки невідомо, хто перебував на літаку Іл-76 у момент авіакатастрофи.
За моєю інформацією, я не можу сказати, що там дійсно були військовополонені. По тому аналізу фото, відео, яке ми побачили. Якщо б у росіян були хоч якісь фото чи відео, які вони могли показати, що там знаходились військовополонені, то вони це б вже використали. Ми не бачили жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей, громадян України чи не громадян України.
Він зауважив, що деякі експерти вже навіть показували мапи, що цей літак приземлився, завантажився чимсь іншим і відлітав. Тобто в нього був зворотній напрямок польоту від аеродрому. Але, як зауважив омбудсмен, в цьому повинні розібратись експерти. І це повинні бути міжнародні експерти, які можуть чітко сказати, що там насправді відбулося. Тим часом представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов повідомив Радіо Свободі, що на борту збитого російського літака Іл-76, що впав у Білгородській області, могли бути і ракети, і люди.
На борту могли бути як ракети для комплексу С-300, так і одночасно ракети і люди. Мова йде про великий військовий літак. Він був завантажений лише на третину, виходячи з їхніх слів. Чи був сенс використовувати саме цей борт? Також паралельно одночасно з ним були й інші літаки – це Ан-26 і Ан-72, в просторі поруч із Ілом, який зазнав авіатрощі. Багато обставин, які потребують розслідування і максимального вивчення.
Він нагадав, і на цьому варто наголосити, що за нормами міжнародного права саме держава, яка утримує військовополонених, є відповідальною за їхню безпеку, в тому числі за транспортування до обміну. Представник ГУР наголосив, що Україна всі умови і зобов'язання виконала.
Ми можемо припустити будь-які сценарії, включно зі свідомою провокацією, також із використанням українських військовополонених фактично як живого щита для транспортування БК і озброєння для ракетних комплексів, які нищать українські міста.
Також він додав, що наразі невідомо, хто саме збив цей літак, але це могла бути і сама Росія. Юсов зазначив, що станом на зараз можна констатувати, що це фактично зона бойових дій. І, наприклад, в цей час і в цей день було активне застосування безпілотних літальних апаратів з обох боків. Зокрема, мова йде про застосування і Україною розвідувальних безпілотних літальних апаратів, які в свою чергу могли бути ціллю для засобів ППО і протиракетної оборони агресора. Власне, це той сценарій, який вже неодноразово відбувався на Росії, коли так званий дружній вогонь знищував їхню авіацію і транспортну, і військову. І ще раз наголосимо, що мова зараз йде саме про військовий літак, в якому полонених, в принципі, не повинно було бути. Наприклад, російське ППО могло сприйняти як ціль український розвідувальний БПЛА, але випущені ракети або розрахунок ПЗРК помилився і збив свій же літак. Це одна з версій, тому що насправді в цій історії є багато інших особливостей. Він наголосив, що Україна наполягає на проведенні міжнародного розслідування, щоб точно з'ясувати усі деталі того, що сталося. І на борту літака Іл-76, який упав у Білгородській області, мали перебувати російські високопосадовці. Однак в останній момент ФСБ заборонила їм сідати на борт. Згодом про це повідомив і представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
На борту справді мали перебувати декілька віпів офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора, але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. Ця інформація була вже з'ясована після того, як подія сталася.
Він додав, що прізвища цих високопосадовців відомі і будуть названі, а матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Представник ГУР також підкреслив, що російським рятувальникам не дозволили зробити огляд місця падіння літака. Представник ГУР зауважив, що представники російського МНС, які приїхали на місце події, були фактично вигнані представниками ФСБ і військовими, і їм не дали можливість здійснити згідно з протоколом огляд місця і локалізацію цієї трощі. Юсов звернув увагу на те, що на оприлюднених у мережі відео з місця подій не видно решток людських тіл. Водночас, за наявною інформацією, до моргу у Білгороді напередодні доправили лише 5 тіл. Як пояснив представник розвідки, ця кількість відповідає кількості особового складу екіпажу того самого Іл-76, того самого літака, який був у складі військово-космічних сил Росії. Велика кількість фейків щодо падіння російського військово-транспортного літака Іл-76 в Білгородській області з'явилася через брак злагодженої комунікації між засобами масової інформації і українськими офіційними джерелами. Таку думку голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин висловив у коментарі «Укрінформ».
Інформаційне поле вчора нагадувало пінг-понг, де м'ячик опинявся то на боці офіційних джерел, то на боці російських медіа та анонімних телеграм-каналів. Як на мене, кількість меседжів влади мала би бути меншою, але більш чіткою. Коли гучна інформація потребує з'ясування, потрібно чесно говорити про це.
За словами Юрчишина, до прикладу, можна було би коротко прокоментувати цю подію на офіційних каналах словами, цитую, «Ведуться комплексні дії для з'ясування причин падіння російського літака та його пасажирів. Закликаємо вас довіряти офіційним каналам комунікації та не зважати на маніпуляції ворога і анонімних джерел». Наступний меседж, за його словами, мав би з'явитися лише тоді, коли в українських спецслужб були би 100% докази того, що сталося з літаком, хто перебував на його борту. Але вкотре закликаємо довіряти лише офіційним джерелам інформації. З'явилося додаткове повідомлення. У ГУР розповіли деталі обміну полоненими, який зірвався через падіння Іл-76. І цивільний транспорт з російськими полоненими знаходився на місці на Сумщині. Все було готове для обміну. І цитую зараз повідомлення, що 3 січня, коли Україна повернула 230 своїх захисників, Росія також використовувала авіасполучення для переміщення наших полонених, але тоді було заздалегідь попереджено Україну і було прохання забезпечити режим тиші, тому що сідає борт з військовополоненими українцями. Стосовно вчорашніх заходів, такої інформації від агресора ні в усному, ні в письмовому вигляді не надходило. Це Повідомлення від головного управління розвідки. І далі про підготовку з боку росіян атак масштабних ракетних, дронових. Російські окупанти намагаються зараз розвідати нашу готовність і планують майбутні потужні атаки, заявила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Про це в ефірі «Еспресо». За словами Гуменюк, ворог атакував південь України дронами. Безпілотні літальні апарати типу «Шахед-131» та 136 були спрямовані як з акваторії Чорного моря, заходили на удар, так і застосовували складне маневрування. Випущені вони були із тимчасово окупованого Криму і зі східного узбережжя Азовського моря. Знову таки, ворог вдавався до тактичних хитрощів і фактично повторював свій успіх в такій атаці. Використовував він низький прохід дронів над водою, максимально ускладнюючи їх виявлення для засобів протиповітряної оборони. І заходили вони з напрямку фактично житлових кварталів, хоча маневрували і серед промислових. За словами керівниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, зараз шахеди просуваються меншими групами. Водночас росіяни намагаються розвідати готовність і влучність українських систем протиповітряної оборони.
Останні хвилі ударів складаються з такої кількості 2-8. Цієї ночі нарахували до 14. Але саме таке спрямування шахедів досить розгалужене або навпаки рясно зосереджене, як це було по Одещині, дуже щільно в ряд, не даючи можливості зорієнтуватися. Це пошук нової тактики, це очевидно. Ворог намагається розвідати готовність і влучність систем протиповітряної оборони, їх розташування для того, щоб спланувати майбутні потужні акції.